двадцять четвертого січня на засіданні виконавчого комітету було ухвалено п'ять важливих питань. Проте одне з них викликало обговорення серед членів виконавчого комітету. Зокрема, мова йшла про внесення змін до складу комісії по визначенню розміру премії посадовим особам міської ради та робітникам, зайнятим обслуговуванням органів місцевого самоврядування та їх виконавчих органів.
Пропоную вашій увазі внести зміни. Головою комісії призначити Гоголя Романа Олександровича за посадою секретар ради, заступником Шкуренко Тетяну Михайлівну і також до складу комісії внести Мазуренка Володимира Григоровича.
Проте у членів комісії виникли додаткові питання.
Як проходили комісії ці півроку, якщо ми тільки зараз проводимо зміни комісії?
В комісії відбувалися ті, хто були членами комісії, які були до цього.
Секретар Прилуцької міської ради Роман Гоголь пояснив, що зміна членів комісії мала відбутись ще півроку тому. До двадцять четвертого січня в склад даної комісії входили посадові особи, які вже як рік не працювали у міській раді. Останнього разу комісія по визначенню розміру премії збиралась у грудні дві тисячі двадцять другого року.
За результатом роботи комісії м, повинен бути написаний протокол, який подається на узгодження міському голові, і на підставі цього потім нараховуються премії.
У деяких членів виконавчого комітету виникло питання, чи можна назначити премії без комісії.
Були такі факти чи ні?
Ні, не було.
Зрозуміло, дякую.
А що ви маєте на увазі позов? Що це значить?
Ну, це коли немає протоколу комісії, а преміювання проводиться.
Так, саме це я мала на увазі.
Бухгалтерія не нараховує. Завжди є розпорядження міського голови, відповідно якого відбувається нарахування
Зрозуміло. Зрозуміло.
За розпорядженням міського голови.
премії. Звичайно.
Дякую.
Отже, всі необхідні документи мали бути оприлюднені, проте посадовці зазначають, що не бачили їх.
Я, на жаль, не можу зараз сказати, чи є вони, чи немає. Ну, я їх особисто не бачив.
Події вирішили перевірити наявність протоколів комісії по визначенню преміювання і відповідні розпорядження міського голови та подали офіційний запит на отримання цих документів. Відповідь з міської ради надійде через п'ять днів. Члени виконкому розглянули і інші питання порядку денного та одноголосно, без суперечок і обговорень ухвалили їх.